Більше 8 років позбавлення волі. Суд виніс вирок чоловіку, який скоїв напад на продавчиню квітів у Тростянці. 14 січня близько 6 вечора зловмисник зайшов до квіткового магазину на Благовіщенській 52А, пограбував та по-звірячому побив 64-річну продавчиню. Того ж вечора правоохоронці по гарячим слідам затримали зловмисника.
У ході слідства встановлено та доведено в суді, що 14 січня 2024 року близько 17 години 40 хвилин до приміщення магазину квітів в місті Тростянець зайшов невідомий чоловік та попросив показати букет. Коли продавчиня відвернулася, нападник ударив її декілька разів по голові металевим предметом і, скориставшись безпорадним станом потерпілої, відкрив касу та забрав близько 1 тисячі гривень.
Днями суд виніс остаточний вирок обвинувачуваному.
Статей Кримінального кодексу. Вироком Охтирського міськрайонного суду Сумської області колегії суддів було визнано особу винною у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу в умовах воєнного стану. Судом призначено покарання в межах санкцій статті у виді 8 років 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією майна.
Власниця крамниці, де стався злочин, говорити на камеру відмовилась. Однак повідомила, що після побиття потерпіла жінка не може повернутися до роботи за станом здоров'я. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.